Вітаю всіх, шановні глядачі! З вами Lana Moon і мій звіт з турніру «Стрімка атака четвірки без фіолу». Отже, я поставила туди двох кабанів в центр, тестувала перший раз в житті їх. Ну, як бачите, в принципі, непогано, хоча в мене тільки два дамагера. І перший день, на жаль, була недостатня кількість атак на мене, щоб оборона стала більш зрозумілою. Але, бачите, все ж таки в А ми вийшли цілих три дні, стояли впевнено. І за це я отримала цілих два сірих жетона, п'ятдесят емок і всього лише два ефіра. За топ п'ять, йошкін кіт. Що, знову зламався рандом? Отже, було ж нормально. Минулі два рази, минулі два турніру, шикарний лут, все було гуд. <laughs> А це що? Все ж таки не пустили мене в топ один, може, до нього залишалось пару якихось перемог зайвих і, може, один день в більшому рейтингу, щоб оборона простояла. М-м, на жаль. Ну, гаразд, чекаємо наступний турнір, а це ми подивимося, як зазвичай, за традицією, що ставили топи в свою оборону. Кабан, Лісю, Кальо, всі на базі, всі, хто є. Ось цього я дуже б хотіла собі, але його немає, на жаль, в мене. Як би його піймати, хто підскаже, <laughs> мені підкаже. Лісю. Була б Лісю, я б, чесно, її б, звісно, поставила в другому костюмі. Так, ось два коляна стоять, теж кальо. Цікава оборона. Так, йдемо далі. Bad Rocket U A, плохі ракети. Водлс. Водлса багато де я зустрічала, ну як відносно багато де, в кого він був, я думаю, всі його поставили. А, теж кабан, кальо. Ну, тобто, я не помилилась тим, що я обрала кабана. Але бачите, поки ніхто двох кабанів не ставив, я от не бачу. Жовтий. До речі, я забула, що в мене є дендер. Слухайте, може, варто було про нього згадати. Він же ж у мене теж на повному розлімі і на емках, що ж ще про нього забула зовсім, ну, уявіть собі. Так, Лісю в другому костюмі. І, звісно, Кирюші буде багато в другому костюмі, запам'ятовуйте. Просто, от, знаєте, іноді бах, не знаєш, що поставити, і ось відкриваєш такий мій звіт по турніру, і бах, ти вже знаєш, що ставити. Які оборони. Так. Тірі-тірі, кабан, лісю. Ну, в кого який, яка лісю є, тот таку і ставив. В костюмі другому, значить, є. Ні, так хоч будь-яку. Кальо був, <laughs> бачу. Ну, це ж повільна, тобто швидка, і всіх повільних виставляли. Молодці. Що тут у нас далі? Такс. Богарт. У мене Богарт, до речі, є, але я його ніяк не можу прокачати, бо качаю інших. Колись дійде і до тебе черга. Так, так, так.
Ага, кабан, Лісю. Ось цей Водлс. Вітаю всіх, в кого він є, і хто його піймав на цьому івенті, котрий зараз йде. Ну і кальо. Давайте випадково будемо обирати, хто що ставив. Так, ну, Айдохана немає. Кедмана у другому костюмі мене немає. Так, цієї немає. Угу. Ну, от бачите самі, знову Франц, Кабан, Лісю. Отут плече або центр, ці два равноцінно ділять між собою. Водлс, звісно, десь стоїть. Ну і кальо, щоб все це прожати знову всі ульти, якщо хтось паде. Знову на манежі всі ті ж самі. Що у нас корейці обирають? Ну, дивіться. Ну, от, або Водл стоїть, або Кетман, або там когось Кирюшу в другому костюмі обирають, або Франца. От, ну, мабуть, Франца немає у, у людини. Окей, Торі. Укрла Френдс. Те ж саме. І ведмедя, до речі, ось поставили. В нас Денчик ставив ведмедя, і в нього оборона всі дні в А. І він в атаку брав всі дні, я так думаю, і теж в топі один десь в тисячу він, мабуть, війшов. А ну, розказуй, війшов або не війшов, ти ж хотів зайти в тисячу топ. Е, такс. Е, ну, ось, Франца поставили, мабуть, кабана немає. Чомусь обрали не Лісют по центру. Ну, Франц теж, я пам'ятаю, що мені робив багато горя <laughs> і печалі. О, кабана з боку поставили, до речі, в костюмі. О, я пам'ятаю, в костюмі його зустріла і програла. Ну все, випадково ще декілька я відкрию. Лісю в другому костюмі, кабан, до речі, взяли Франу. Франка, він теж у нас повільний, і ось його час настав. І, до речі, Заріл, і, до речі, чомусь не в... Е, не на другому розлімі, але стояла і, бачите, нормально. А я хочу вам, я зараз вам покажу після. Я поставила на твінах просто так для експерименту в оборони жовту рехетре на, на подвійному розлімі. От зараз я покажу тут, що ставлять люди, і потім вже що там на твінах було. Зрозуміло. Всі ті ж самі. От, ну, мало що змінюється. От, от дивіться, все, що не обираю. Ось давайте сотого. О, до речі, ще Азмію я зустрічала, і вона теж непогано грала, дуже, дуже непогано. Бачите, ми Боріла майже не бачили.
Ось Азмія є. Окей. Окей. А тепер дивіться, що в мене на твінах. Заради експерименту поставила на Бамблбі рехетри, викачану на подвійний розлім, і оборона всі дні в Б стояла, хоч і з борілом по центру. Тут на Росі в А стояла всі дні, Лісю по центру і рехетри на плечі. А ось просто без рехетри, але з борілом в мене оборона в Є всі дні на Марсі. Тож, така історія. Отже, дякую за перегляд. Якщо вам подобалось, сподобалось, то ставте вподобайки. І побачимось до наступного турніру. Слава Україні!